Добрий день, я називаюся Сергій Сіроманець, а це програма «Хто кого?», у якій міряються своїм інтелектом два дуелянти і визначають поміж себе більш кмітливого та обізнаного. Ми запустили цей проект, не маючи достатніх фінансових можливостей, але будучи твердо переконаними у його корисності, віримо, що обраний нами ігровий проект пробудить цікавість у багатьох співвітчизників до усього правдиво українського. Наразі розпочинаємо восьмий відбірковий поєдинок і незабаром дізнаємося прізвище останнього чвертьфіналіста. Направоруч від мене палкий прибічник Всеукраїнського об'єднання «Свобода», спортивний журналіст із Києва Дмитро Нагорний. Доброго дня, Дмитре.
Вітаю, шановні добродії. Вітаю, шановний пане Сергію.
Поліворуч від мене давній симпатик Всеукраїнського політичного об'єднання «Батьківщина», юрист із Вінниці Олександр Майстренко. Добрий день.
Доброго дня, шановному панству.
Олександре, а чому свій політичний вибір ви зробили на користь «Батьківщини», а не «Свободи»? Їхні гасла для вас занадто радикальні?
Ні, я б цього не сказав би. Справа в тому, що я деякий час співпрацював з «Батьківщиною», допомагав партії.
Дмитре, я знаю, що ви підтримували Юлію Тимошенко ще коли вона робила перші кроки на політичній ниві. Власне, з тих часів, коли вона була заступником голови політичної партії «Громада». Чому сьогодні ваші політичні преференції змінилися?
Вони не змінилися. Тоді громада разом з Народним рухом України допомогла подолати комуністичну партію злочинну зі своєю ідеологією. А починала з Народного руху України. І на сьогодні «Свобода» найближче підійшла до моделі того бачення України, яке є у мене все життя. І тому логічно і звісно, що я підтримую «Свобода» і бажаю успіху цій партії на виборах. Завжди голосував і буду голосувати за них.
Панове, чи усвідомлюєте ви, що сьогодні мусите добряче напружити мізки, щоб довести не лише власну інтелектуальну потугу, а й не посоромити, власне, ту політичну силу, ідеї якої ви так палко обстоюєте?
Ну, звичайно, треба викластись на повну потугу.
Так, звісно, треба напружитись.
Отож, коротко оповім вам правила першого раунду. Вам буде запропоновано на вибір 6 категорій із різних галузей знань. Але кожен відповість лише на 4 з них. А дві категорії, які видадуться вам найважчими, ви можете просто проігнорувати. А теми нашої сьогоднішньої гри такі: красне письменство, цілься, від Сяну до Дону, про те, як козаки у футбола грали, вірою та чужоземна балачка. За правильну відповідь у цьому раунді ви заробляєте 1 бал. Якщо відповідаєте неправильно, не заробляєте нічого. Від вас я прийматиму лише першу відповідь, тому, будь ласка, не кваптеся озвучувати те, що перше спаде вам на думку.
Згідно з правилами нашої гри, ми мусимо визначити, хто ж перший обиратиме категорію. А для цього вам буде поставлено питання із категорії «Заспіваймо пісню веселеньку». І хто перший з ним впорається, той і розпочне гру. Увага!
Смажений кабанчик, курка з майонезом, овочі, салати, сядем біля хати, вип'ємо по чарці, заспіваєм пісню, ти не пожалкуєш.
Гурт «Степ» колись прославився такою піснею. Смажений кабанчик, курка з майонезом, овочі, салати, сядем біля хати. Вип'ємо по чарці, заспіваємо пісню, ти не пожалкуєш. А про що ж, власне, не повинна жалкувати дівчина, бенкетуючи біля хати? Можете наспівати цю пісню? Ти не пожалкуєш. Дан-дан-дан-дан-дан.
Це сало в шоколаді, наче, да?
Сало в шоколаді.
Ні, на жаль. На жаль, неправильна відповідь. Ти не пожалкуєш, що за мене вийшло.
Вийшло.
На жаль, ніхто з гравців не дав правильної відповіді, тому ми граємо ще одне додаткове питання. Отже, це аудіопитання.
Вова.
Ви зараз змусите сказати, чий голос ви почули.
Наснились мальви, рута, м'ята і скрип криничний журавля, і смерекова отча хата, яку давно
Марцинківський.
Ні, та я впевнений. Голос народного артиста України Павла Дворського був.
Ну а вже ж що він, правда, цю пісню ще не менш знаменито виконував і Назарій Яремчук. Олександре, а ви, власне, здогадувалися, що це за пісня і хто виконавець?
Я здогадувався, але дав чергу моєму супернику.
А чому ж така реакція у вас уповільнена?
Та не уповільнена, просто пісня уповільнена.
Олександре, Дмитре, а ви можете наспівати бодай рядок із приспіву цієї пісні?
Безумовно, безумовно.
Ну давайте тоді гуртом.
Геніальна пісня Назарія Яремчук співав.
Ну, давайте разом втрьох.
Смерекова хата, батьківський поріг, смерекова хата на крутій горі.
Смерекова хата, батьківський поріг. Смерекова хата, поріг.
Я прийду до неї, коліном припаду, грудочку землі своєї до уст прикладу.
Нам припаду землі своєї.
І після цієї вокальної розминки ми переходимо до першого раунду. Дмитро Нагорний його розпочинає, перед ним 6 категорій знань. Дмитре, прошу. За переписом 1910 року у місті Сереті мешкало близько 30% українців. Нині воно входить до складу цієї держави.
Так, це мається на увазі етнічні українці там живуть?
Етнічні українці.
Якщо етнічні українці, то Румунія.
Дмитро правий, це місто розташоване у Сучавському повіті нинішньої Румунії. До речі, раніше, ще в давні часи, воно навіть встигло побувати столицею Молдови. А зараз категорію обиратиме Олександр Майстренко.
Я вибираю категорію цілься.
Ну що ж, давайте в мілітарі пограємо. Сьогодні військова тематика актуальна як ніколи, і, звісно ж, ми не могли обійти її увагою. За свідченнями колишніх вояків УПА, цей радянський ручний кулемет користувався у них неабиякою популярністю. На фото його тримає біля себе другий стрілець, що розташувався внизу зліва.
Я вам абсолютно точно можу сказати, що це кулемет Дігтярьова, який був дуже популярний у роки Другої світової війни.
Так, це справді він, ДП-27, який дуже легко розпізнати за дисковим магазином, розміщеним над ствольною коробкою. Панове, отже, ви зіграли по одній категорії, рахунок нічийний 1-1. Дмитре, куди зараз ви скеруєте свій погляд?
До футбольних козаків.
У цій темі, Дмитре, під футбольними козаками ми, звичайно ж, маємо тих футболістів, чия слава відлунювала далеко поза межами України. Питання звучить таким чином. 1 червня 1959 року у складі київського «Динамо» під час товариської гри з англійським «Тоттенгемом» дебютувало відразу троє футболістів із Закарпаття. Воротар Андрій Гаваші, оборонець Василь Турянчик і цей атакувальний півзахисник.
І теперішній коментатор каналу «Україна», людина, яка народилася 29 лютого, Йожеф Йошефович Саба.
Дмитре, ну це правильна відповідь, а я от хотів ще що вас уточнити. У вашій анкеті ви зазначили, що в період от 60-70-ті роки, боюсь помилитися, ви не пропустили, бо були такі роки, ви не пропустили жодного матчу за участю київського «Динамо», це правда?
Це абсолютно правда, не тільки київського «Динамо», а й дубля київського «Динамо» футбольного, футбольного СКА, який тоді грав в першій лізі чемпіонату Радянського Союзу, а також волейбольного «Локомотива», баскетбольного «Будівельника» СКА, регбійного «Авіатора». До 74-го року, поки я не був призваний на службу в ряди військово-морського флоту, відвідував всі абсолютно матчі.
І Дмитро, даючи правильну відповідь на це питання, виривається вперед. А тепер черга Олександра.
Категорія вірую.
Окрім чистого четверга на Страсному тижні, чистим називався і цей день на початку Великого посту.
Ну, наскільки я пам'ятаю, це чиста неділя, є таке поняття.
На жаль, ні, Олександре, це чистий понеділок, а чистим він називався тому, що це був перший день Великого посту. Господині в цей день нічого не варили, і їхні горшки лишалися чистими. До речі, панове, ви знаєте, ще такий цікавий факт, що інша назва була ще в цього дня. Цей день називали ще полоскозуб. А знаєте чому? У цей день можна було пити горілку. А горілку можна було пити для того, щоб вимити із-за зубів усі залишки тієї їжі, яка лишилася під час масляної.
Без закуски, да?
От. І, ну, без закуски, так. Але і жінки, і чоловіки в цей день могли, не грішачі, от, хильнути чарчину другу. Дмитре, я нагадаю, що у вас лишилися нерозіграними наступні категорії: красне письменство, вірую, цілься.
Та чужоземна балачка.
Чужоземну балачку обираю.
На запитання, як шемаш, поляк може відповісти вшестко в пожонтку. То як же в нього справи?
Все в порядку, все нормально.
Ну, що я можу сказати? Пан Мараці. І ще додаткове питання вас запитаю. А, Дмитре, ви знаєте, на який склад у польській мові зазвичай падає наголос?
На останнє. На другу, передостаннє, другу, да, другу половину слова.
На передостаннє. Але це не суть важливо. З чим ви завершуєте перший раунд? Якою категорією?
Я вибираю красне письменство.
Олександре, нашорошіть, будь ласка, вуха.
О, це треба.
З якої байки взято цю мораль? У товаристві лад усяк тому радіє, дурне безладдя лихо діє, та й діло, як не гріх, не діло, тільки сміх.
Знаю, що це байка Глібова. Напевно, це "Лебеді, рак і щука".
Колись то лебідь, рак та щука приставить хуру узялись, от троє разом упряглись, смикнули катма ходу. Отже, з рахунком 3-2 переможцем першого раунду стає Дмитро Нагорний, прихильник Всеукраїнського об'єднання «Свобода», спортивний журналіст з Києва. Вітаю, Дмитре!
Дякую.
Ну а Олександру також хочу подякувати за таку вперту, непоступливу гру.
О, дякую.
Я, чесно кажучи, також дуже вражений і його знаннями.
Дякуємо взаємно.
І наостанок зроблю коротенький анонс. Незабаром ми розпочнемо серію ігор з політиками в студійному варіанті. Повірте, буде дуже гаряче. А зараз гайда до книжкових полиць освіжувати в пам'яті призабуті факти, події, імена. Гімнастика для розуму потрібна не менш, аніж гімнастика для тіла. На цьому все. Ходіть здорові!